Тісно пов'язано моє життя з цією професією, двадцять чотири роки пов'язане з юриспруденцією. І не з чуток знаю, що юрист – це не просто професія, це стиль життя вже, це поклик душі. І, знаєте, крутим спеціалістам не тільки потрібно не тільки знати закони, а й ще керувати історіями людей, їхніми надіями, допомагати їм. І це дуже велика відповідальність, з якою ви гідно справляєтесь. Кожен, кожна з вас – це круті фахівці, які могли працювати десь в іншій області, більш безпечній, але все одно залишаєтесь на Херсонщині. В тій області, де постійно прилітає і небезпека на кожному кроці, адже саме мешканці Херсонщини потребують вашого професіоналізму і допомоги. І вони впевнені, що їхні права будуть захищені. Хочу ще окремо, знаєте, велике дякую сказати громадським і благодійним організаціям, які надають зараз безкоштовну правову допомогу мешканцям. Це реально в цих умовах це рятувальний круг для них. Цінуємо вашу роботу. Взагалі хочу подякувати за вашу роботу, за те, що ви з нами, за те, що з мешканцями. Хочу побажати, щоб ви були цілими і неушкодженими, берегли себе, це головне. Пишаємось кожному, кожним і кожною. Зі святом Днем юриста. Слава Україні!